Чотирилапий друг несе службу разом з Артемом з перших місяців повномасштабної війни. Відкликається на ім'я Зушка. Успішний бізнесмен добровільно пішов до війська і став артилеристом. Пізніше зацікавився дронами, бо мріяв збити ворожий гвинтокрил.
Я сам е, купив собі, е, купив собі е, дрона F P V-шного, сам ви- вивчився, сам е, літав, і коли е, з'явилася нагода е, перейти на посаду пілота, і е, зараз ми тут.
Зараз він знищує ворожу техніку, позиції та живу силу росіян за допомогою ударного дрона «Вампір». Бомбер був розроблений в Україні.
Плюс ефект, тому що ти можеш да, да, ставити е, м, дуже на далеку відстань і м, точечно м, м, прям до дверей подаруночки окупантам. От, він дуже точний, от, він е, несе е, велику кількість Б К. Ну, от, е, і він маневрений, він швидкий, ну, в- да, високо летить.
Пілоти працюють тільки вночі, бо ця пташка не маленька та гучна. Гексакоптер «Вампір» оснащений тепловізором і піднімає до п'ятнадцяти кілограмів.
Був бліндаж, нема бліндажа. Вони ж там накопичуються в тих бліндажах для того, щоб потім штурмувати наші передні позиції. От, е, то ми м, за ніч не даємо їм е, там накопичуватися. Всі, хто накопичувались, ми там розкопичуємо. Не хрен шастать, то ми до вас не приходили, то ви до нас прийшли. Йдіть до себе додому, і ми не будемо вас, ну, кожної ночі о, ліквідовувати.
Російські окупанти панічно бояться вампірів. За їхнє знищення їм обіцяють додаткові винагороди і навіть вигадали йому свою міфічну назву.
Вони так прозвали наш вампір, прозвали Бабою Ягою, тому що її ночі її не видно, її тільки, с- с- її тільки чутно. От, а, без а, а, спеціальних, спе- спеціальних засобів ти її не побачиш, от, т- тільки чуєш. І ти чуєш, що вона десь є, і зараз буде подаруночок.
Навчитися керувати вампіром неважко. Вистачить лише місяця теоретичних та практичних занять.
Хто хоче ефективно працювати, от, е, в їх відносній о, безпеці, от, е, звертайтеся, все покажемо, все дамо, все навчимо.
Оксана Коновець, Костянтин Кесар, ДніпроTV.